Гота! Рівняй!
Вільно.
Вільно.
Сьогодні ранкове тренування ми почнемо з невеликого змагання. Використаємо ці жердини і ці дошки, щоб побудувати два риштування висотою 30 футів. Є молотки, цвяхи, шурупи, але немає плану. Тож вам доведеться проявити ініціативу. У французькій взагалі є таке слово? Перша команда, що збудує риштування висотою 30 футів, на яке можна піднятися, стає переможцем.
Ділимось на дві команди і будуємо два риштування. Хто перший закінчить, переміг.
Як ділимося? Німці, євреї, іноземні легіонери проти французів.
Ні.
Ми так не ділимось. Я вас щойно так розділив.
Французи на одну сторону, німці, євреї, всі інші не французи на іншу.
Є ще питання? Погано, а вони мають бути. Нахріна риштування 30 футів висотою посеред клятої пустелі?
Ми навчені не ставити під сумнів накази, ми навчені їх виконувати.
Урок перший першого дня. Завжди запитуйте, чому. Чому? Дуже, бляха, добре. Молодець.
Так.
Ви повинні запитувати чому, тому що якщо ви знаєте, на що виконуєте завдання, і коли все піде шкереберть, а так обов'язково станеться, ви будете знати, як виконати місію, яка була поставлена перед вами. ІНШИМ шляхом. По-своєму.
Чому ми будуємо риштування висотою 30 футів серед пустелі?
Тому що якщо вони будуть збудовані, ви на них підніметесь і зістрибнете. Поки ви проходите тест командною роботою на ініціативність і витривалість, я буду стояти он на тому пагорбі.
Спостерігати?
Ні. Я буду стріляти у вас.
Що?
Я буду стріляти у вас бойовими набоями. Вам доведеться уникати куль. Коли я бачу ознаки недбалості та ліні, мене то справді бісить. Я буду карати таких ухилянтів. Та в першу чергу я буду по вам стріляти, щоб збадьорити вас. Стріляти в будь-кого, хто просто стоїть на місці. Тож не стійте на місці.
Панове, ірландський клоун говорить, що буде стріляти у нас для мотивації.
А якщо комусь із вас здається це несправедливим, успіху, спробуйте хоч щось із цим зробити.